Вітаю! Я Інна, керівниця студії Lala English у місті Нетішин. Ми навчаємо діток віком від одного до шістнадцяти років. Наша методика допомагає із легкістю заговорити англійською, адже навчання базується на принципах вивчення рідної мови. Ми створюємо умови, де дитина занурюється в англомовне середовище та засвоює знання непомітно для себе в ході гри, спілкування або ж за улюбленим заняттям. Наша програма враховує усі вікові потреби дитини. Заняття можуть проходити в групах або індивідуально. Ви можете обрати для себе офлайн формат або онлайн. Офлайн заняття проходять в нових просторих класах, облаштованих для максимально комфортного навчання. Наші методисти та дизайнери розробили велику кількість матеріалів за авторською методикою Lala English, які ми використовуємо під час заняття. Запрошуємо вашу дитину на безкоштовний демо-урок, який допоможе підібрати найбільш ефективний формат навчання саме для вас. Ми знаходимося місто Нетішин, вулиця Василя Стуса, один А, Ж К Висоцький.